Опалювальний сезон в Україні цього року розпочався двадцять третього жовтня. Але через удари Росії по об'єктах енергетичної інфраструктури та необхідності економити газ і вугілля в квартирах українців не так тепло, як раніше. Відсутність світла, води та опалення – саме в таких умовах виживають сьогодні українці. Ми опитали мешканців мікрорайону Лікарня і поцікавилися ситуацією.
Ви знаєте, на моє мнение, ну це лично моє мнение, тепла достатньо, навіть більше, можна навіть холодніше, але у нас малих дітей нема. Звісно, де малі діти, то треба, щоб було тепліше. А насчет гарячої води, у нас немає води. Не було ще з весни.
Тепло?
Чесно, да, тепло, ще й відкриваємо балкон і вікна. Да, спасибо.
Світло вимикають, опалення теж немає. А як його включають, батареї холодні, бо там воздух, його ніхто не спускає. Спускаємо самі, але ж все одно єле-єле теплі батареї.
Отапливается, когда есть свет, и не очень хорошо, можно так сказать. Но, в принципе, пока еще тепло, терпеть можно.
Отут оце мій дом. Еле-еле, еле вообще.
За роз'ясненням причин відсутності теплопостачання в окремі будинки та детальною інформацією щодо вирішення питання ми звернулися до начальнику відділу житлово-комунального господарства.
Аварійні та планові відключення електричної енергії, насосне обладнання, яке забезпечує подачу теплоносія на цей мікрорайон, воно зупиняється під час таких відключень. Відповідно, виникають недостатні умови для того, щоб по давальному і зворотньому трубопроводі був відповідний необхідний тиск для забезпечення якісного теплопостачання. В житлових будинках до верхніх поверхів не вистачає підйому теплоносія. Утворюються повітряні корки, і деякі стояки взагалі заповітрюються. Кожного разу необхідно проводити роботи із спуску цього повітря для того, щоб забезпечити їхню роботу. На жаль, коли не працює насосна група, сам теплоносій не має належної циркуляції і тому частково охолоджується. Дану проблему ми плануємо вирішити шляхом встановлення генераторів на станції на розсічці, на станції підкачки, виділені кошти з міського бюджету. І як тільки ми зможемо придбати і встановити генератори, якість теплопостачання значно покращиться.